Вітаємо з черговим випуском новин Ситуаційного центру муніципальної варти, працівники якої завжди готові прийти на допомогу, Ірина Вербинська. Не залишити в біді в пріоритеті усіх екстрених служб, а за взаємодії дієвих результатів досягати завжди легше. Так, на гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48 від оператора ДСНС Білгород-Дністровського пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення, що мешканка нашого міста похилого віку вийшла з дома та загубилася. По каналам взаємодії дізналися, що вона перебуває в селі Сухолужжя. Дістатися додому не може і вже ледь не змерзла від холоду. Розуміючи, що діяти треба негайно, вирушили до неї. Знайшовши, пересвідчилися, що ситуація дійсно була критичною.
Я уже замерзала, просто сидела.
Доставивши додому, порадили в таку погоду утриматися від таких небезпечних прогулянок.
Больше желательно не ходить.
Нет.
А ці слова у відповідь підбадьорюють та заохочують на добрі вчинки.
Дай Бог, чтобы такая служба была всегда.
Комусь допомога потрібна ділом, а комусь поки достатньо і слів попередження щодо неприпустимості паркування в зоні дії забороняючих знаків.
Стоїте в зоні дії знаку, зупинка заборонена. Будь ласка, приберіть машинку.
Так. Ага, добре.
Тому вам у поміч спочатку попереджаємо. Ослухалися вкотре адмінпротокол та штраф. Реальними кроками по збереженню життів пішоходів, що рухаються в темну пору доби, та недопущення дорожньо-транспортних пригод за їх участі є акція «Убезпеч себе, вдягни світловідбивач».
Хочемо вам вручити такі, так, на одежу, щоб дітей було видно.
Світловідбивачі, отакі, що у вас, будь ласка.
Наслідки негоди, темні вулиці, непрацюючі світлофори несуть пряму загрозу життю, бо видимість на дорогах обмежена.
На одежу, щоб вас вночі було видно, щоб водії вас бачили.
Тут бачите, так, за шнурочок на одежу, щоб бачила водію вас.
Пояснюємо і переконуємо, що важливість таких, здавалося б, простих світловідбиваючих елементів важлива.
І вас буде видно.
Пересвідчуємося, що обізнаних та свідомих громадян в цьому питанні більше.
Вішається так, на курточку або на
На куртку, да?
На речі, рюкзак або куртка.
рюкзачок, на сумочку.
Щоб вас було вночі видно.
І щоб у вас було.
Разом з тим інформуємо про зв'язок з нашою службою 24/7.
Тут телефон на гарячій лінії нашій.
Так, якщо
Якщо якась проблема або небезпека, звертайтеся.
Реагування на можливі факти правопорушень допомагають їх попереджати та викорінювати.
ви в алкогольному сп'янінні? Зовсім не вживали. Лише ваш друг вживав.
І вживати алкоголь, і знаходитися в стані алкогольного сп'яніння в громадських місцях категорично заборонено. Що вже говорити про наркотичний стан?
Траву курил?
Та ні, не траву. Пуста ампула від ін'єкції та шприц також при ньому. З досвіду оцінивши чоловіка як потенційно небезпечного, розуміючи, в яких умовах живемо і ДРГ можуть критися будь-де, перевірили документи. Яке ж було здивування, коли даний чолов'яга виявився громадянином Республіки Казахстан. Тому відомості про дану особу взяли на опрацювання. Піші рейди патрульних муніципальної варти – це завжди можливість моніторити та виявляти факти правопорушення.
Бачимо, що ніхто алкоголю не вживає, все чисто.
Громадські місця завжди в полі зору муніципалів.
Люди відпочивають, ніяких правопорушень. Йдемо далі.
А такі кроки патрульних дають свої результати щодо формування спільної безпеки в нашому місті. І дійсно бачимо, що про нас знають, довіряють та звертаються, бо впевнені, допомога прийде. Бо хто, як не ми. На пульсі актуальних подій Білгорода-Дністровського завжди ваша муніципальна варта.